Ми проводимо на унітазі більше часу, ніж це потрібно. Хтось грає в смартфоні, хтось читає книгу, хтось дивиться серіал. Таке положення тіла порушує природній кровообіг прямої кишки і викликає в ній застій венозній крові. Це дуже потужний провокуючий фактор для розвитку геморою. Додайте до цього необхідність тужитися при закрепах, і ми майже створили ідеальні умови для формування та швидкого прогресування геморою. Ви впізнали себе? По-перше, будь ласка, не засиджуйтеся. З точки зору здоров'я прямої кишки дуже важливо добитися тривалості дефекації до 5 хвилин. Тому, будь ласка, приберіть смартфон, книгу чи планшет, їм не місце в туалеті. По-друге, відкоригуйте дієту таким чином, щоб стул був регулярний і м'який. Ну і третє, якщо є скарги чи симптоми, то, будь ласка, записуйтеся на консультацію до проктолога. Не займайтеся самолікуванням, ваше здоров'я є важливішим, ніж можливість цікаво провести час на унітазі.